Львівські діти співають російського репера на четвертий рік нещадної війни. На тому самому Сихові, де багато вже і будинків було розбомблено від самого початку війни.
Повномасштабного вторгнення.
Як це можливо? Що ми не так робимо?
Найважливіше в дітях – це виховання. Найважливіше в українцях – українська національна ідентичність, українська мова. І ми говоримо про те, що ми маємо відтворювати, працювати над своєю ідентичністю. Це код нації. Тому ми й втратили Україну, перепрошую, частинку України сьогодні, сподіваємося, тимчасово. Тому що ми любили чужих героїв, ми неправильно вчилися в школі, ми неправильно працювали над собою, над своїми українцями, над своїми дітьми. І сьогодні в таких ситуаціях дуже прикро, що це відбувається, це повинно бути виховання дітей. Батьки щоденно повинні займатися дітьми. Бо ми сьогодні з вами залишаємо Україну своїм дітям, знаєте яку? Воюючу. Чи ми готові залишити своїм дітям воюючу країну? Її не буде, якщо будуть говорити російською мовою. Тому жорстокий, максимально морально жорстокий підхід до таких дітей, до таких батьків. Батьки повинні працювати над тим в хаті, вдома. І якщо треба, десь повернути і дати, вибачте, по дупі. Я так відношуся до своїх дітей. А якщо говорити культурно і правильно, це категорично недопустимо. Значить, батьки повинні бути покарані, мають бути оштрафовані для того, щоб знали, що і як треба робити для того, щоб була ця наша кохана Україна.
Слухайте, але да,
До речі, про чужих героїв. Львів тут є таким прикладом для інших міст України. Тепер були демонтовані колони меморіального комплексу на пагорбі Слави. Чи були ті, хто прибігав туди на всілякі 9 мая, а тепер прибігли і, можливо, там хапали всіх за руки, за ноги, щоб цього не відбувалося?
Ви знаєте, я там особисто був, бо чуткам вірити важко. Приходили якісь там старші двоє-троє людей, просто гуляли, але жодних мітингів не було. Щодо героїв, то місто Львів – це демократичне місто, проукраїнське абсолютно, і тут жили великі люди. Це Станіслав Скарбек, це Левинський, це Потоцький, тому що вони насправді в своїй історії плекали все-таки українську історію, навіть якщо вони там були історії десь, можливо, в частині з поляків, можливо, з австро-угорців, можливо, з великої України. І ми сьогодні правильно це зробили, але треба було це зробити ще в 91-му році і по всій країні. Тоді сьогодні Україна би була найкращою державою в Європі. А те, що ми з цим затягнули і валим тільки сьогодні, ми маємо кров наших дітей на Марсовому полі 200 метрів нижче.
Слухайте, пане Назарію, я що хотів спитатися. От у нас сьогодні був, і це Успіх для нас, тому що в нас був сьогодні цілий заступник міністра, і дякуємо дуже за це включення зранку. Михайло Винницький, і прекрасний компетентний науковець, і зараз держслужбовець. І він казав про те, ми говорили теж про цю ситуацію. Ми казали, і виявилося, що в нього четверо дітей в Києві, і всі є в пластуни, всі ходять до пласту. І, відповідно, історія, яка є на Сихові, знову ж таки до неї повертаючись, написав Юрко Юзич, військовослужбовець, сам вихованець пласту, про те, що на цілий Сихів є один осередок пласту. І той, що побудований на Гаврилишина Богдана Покійного особисті кошти. І Михайло Винницький, заступник міністра, казав, що ми не можемо зробити так, щоб якимось указом, наказом, розпорядженням запровадити обов'язковий пласт в кожній школі, в кожному класі, бо то, каже, стануть піонери совєтські. Але то має бути низова якась знизу громадська ініціатива. Але як вона має організуватися? От на прикладі Львова, чому навіть на Сихові пласт не є от таким, не знаю, каменем наріжним?
Добру тему ви зачепили. І окрім мови є їжа, є спорт, є бойові види мистецтва. Якщо ви говорите про пласт, а от в Америці є скаути, правильно? І в кожній країні є свої діти, чим займаються. Ми, звичайно, повинні пропагувати і підтримувати пласт, тому що це український національний рух, ідентичність молодих людей, котрі з часом ставали, готувалися і ставали воїнами. Якщо ми глянемо про українське бойове мистецтво, це є гопак. Чому ми займаємося дзюдо, айкідо, карате, підтримуємо, фінансуємо? Так, це дуже добра справа. Але Україна має поширювати гопак, щоб гопак став олімпійським видом спорту. Наступне, якщо ми сьогодні, на жаль, вийдемо в центрі міста і пройдемося, ми побачимо люля-кебаб, суші і аналогічне харчування, бургери, чізбургери, замість того, щоб їсти наше. Вибачте, воно дешевше, смачніше і корисніше. Тому ми програли вже давно війну ідентичностей. Ми продали свою культуру, як колись в Америці винищили індіанців. Слава Богу, Україна є. Чому? Тому що цей стержень, котрий сьогодні є в українцях, показав, ми дали бій, ми боронимо Україну і стаємо успішнішими. Тому міністерські, місцеві програми повинні підтримати пласт, гопак, український рух, рух історії, січових стрільців, Довбуша, Бандери, для того, щоб ми розуміли, чия правда, чия кривда, а чиї ми діти.
Зараз чи громадські організації місцевого самоврядування мають достатньо можливостей працювати от зараз в умовах воєнного стану і скорочення взагалі, в принципі, автономності власне місцевого самоврядування?
Бачите, місцеве самоврядування сьогодні потерпає, так як потерпає вся країна, тому що Україна – це громади. Громади сьогодні керівники, голови, депутати мають думати, як себе поводити. Насправді Львів є лідером в цій частині, тому що, щоб ви розуміли, 16 мільярдів бюджет Львова, з яких 5 мільярдів – це дотації на освіту. І Львів сьогодні не міг допомагати військовим, але прийнята програма, мільярд гривень, практично взяли кредит, з яких 460 вже оформили, і допомагають військовим. Бюджет розвитку міста сьогодні теж нульовий, але теж сьогодні кредитується, тому що ми маємо будувати і створювати екосистему для того, щоб ті діточки адекватні росли, а не співали руські пісні. Щоб була робота, власне, над розвитком української національної ідентичності, про що було сказано вище, над розвитком там, пласту, громадських організацій і тому подібне. Таким чином, Львів показує, що він є опорне місто країни, що він кредитується сам, бере кредити і допомагає армії, що він кредитується і розбудовує історію, розбудовує, розвиває культуру не тільки мешканців, а ще й гостей міста. Тому ми точно відбудемося як країна. Просто пошвидше б це відбулося.
Як змінилася ситуація після того, як забрали гроші USAID, американську підтримку?
Коли щось відбувається добре, завжди чогось відбувається щось погане і навпаки. Ви знаєте, в мене таке бачення і відчуття, що Європа тільки зараз зрозуміла, що на халяву не вийде. Америка, USAID, допомагала, підтримувала урядові різні проекти, Європа теж підтримувала. І інші там, ГІЗ, наприклад, там Німеччина, різні країни, Євросоюз. Але після того, коли зараз Америка перестала підтримувати, коли ми бачимо ситуацію на фронті, Європа активно включилася. Та є інші світові програми. І вже сьогодні ми можемо розуміти плюс-мінус по цифрах, що те, що зупинило USAID, практично зараз у нас погоджене з Європою. Більше того, Європа збільшує військові підтримки. І після зараз поведінки Путіна, де під час переговорів кілька днів падають бомби на Київ, можемо попередньо вважати, що Америка зараз теж втрутиться. Тому правда на нашій стороні.
І так виглядає, що гроші ми маємо від інших фондів, а зараз ще включиться і Америка, і USAID, якщо Путін не піде на нормальні переговори, і ми станемо ще сильнішими, ще міцнішими і досягнемо позитивного результату. Така наша дорога, такий наш хрест.
Пане Назарію, дякуємо вам. Назарій Брезіцький, громадський діяч, голова громадської організації «Ідея міста», був із нами.